Мене звати Олександр, мені 70 років. Окупірували нас в березні 22-го року. І через 2 дні прийшли, почались обиски, шукали, що когось ми там ховаємо. Так як після окупації були дуже часті обстріли, ми оборудували підвал під укриття, занесли туди кровать. Ну а в серпні місяці 23 цього року прийшли, вже темніло на вулиці, повели в підвал. Дорогу, як ішли в підвал, передьоргує автомат, ну, думаю, що застрелять. Потім сказав: "Роздівайся", роздівся, подивились на колки там, прикладом ударив. Ну і угрожали, постійно угрожали. І так ми в підвалі були, мабуть, з півчаса вони мене там держали. А потім через 2 дні забрали, в багажник погрузили і повезли неізвісно куди. Привезли, вигрузили, руки за спину, нагинайся так, буквою Г. От. Я тільки побачив, що банк написано. І через минут 20 на допит. Сідай на стуло, руки на поручні положи, положи. Він бере скотчем, прив'язує руки до тих поручнів і крокодильчики ті цепляють на руки. Стоїть, бере телефон і мені підкаже, хто це, чий голос. Ну, а хто це? А той круте струмом. І так минут 20, мабуть. Ну, ми в підвалі, там не видно, чи день, чи ніч, ну, ніч. Заходять двоє, сідай навприсядки. І руки витягни і сиди. Тільки піднімаєшся чи що, б'є, палки такі. Тоді, а, не можеш сидіти, вставай до стінки, руки отако, щоб повернув, руки отак і до того, і до стіни, і ноги на всю. А так ще важче. І стоїть ззаді, і тільки кудись руку те, і б'ють, і б'ють, і б'ють, куди попав. Там люди сиділи, в туалет не випускають. Їсти давали там раз в день, тушонки там їхньої негодної. Ну, ніхто не їв, бо в туалет же ж не випускають. Через двоє суток на третій пообіцяв випустити той. Ще раз на допрос утром. І тоді я прийняв рішення виїжджати, тому що вже не можна там знаходитися було. Виїхав через Росію і через Сумщину виїхав ну, з окупації у серпні 23-го року. У червні 24-го року я звернувся в центр допомоги. Посовітували ті люди, хто вже отримав там поміч. В центрі допомоги врятованим мені надали гуманітарну допомогу, юридичну допомогу, медичну. І ще написали заяву в прокуратуру. Велике, велике спасибі.